Українська народна казка Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже й не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його:
Що ти таке?
А він каже:
Я пан Коцький.
Лисичка каже:
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй:
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому каже:
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького. Та й кажуть:
А зготуймо обід.
І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки, по картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць:
А я капусти.
От побудували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не підбіжу, як доведеться втікати.
А кабан: А я теж не повороткий. Вовк:
А я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Він каже:
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона каже йому:
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Зайчик прибігає до них та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас.
Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: А ті думають: от вражого сина син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягся на столі, а кабан лежав близько стола в хамлі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрапався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не здержало.
Так він додолу впав. Гоп! Та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть.
От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Підписуйся та тисни вподобайку.